Ісус кладе любов на серце священника, на серце монаха, монахині, на серце єпископа. Тобто звідки це? Звідки це? А це тому, тому що я в церкві сам досвідчив, потім як Ісус любив мене, бо це Ісус любив мене в своєму тілі, в ордені домініканському, через священників, які мене сповідали, розмовляли зі мною, уділяли мені таїнства, служили мені. Тобто ми досвідчуємо любов через спільноту, в якій Христос служить нам. Христос нам тут служить. Ви згадайте священників, які служили вам тайнами, сповіддю. Тобто, чому, чому це робиться, чому це відбувається? Ну, бо це так нас любить Ісус, так нас любить Отець, що Він втілився і Він надалі продовжує нас любити.